В нашому тілі є два види жиру. У мене для тебе є нутриціологічні трюки, яким чином перетопити цей жир. Твій нутриціолог Ольга Степанова. Розкажу про це в цьому відео. Є білий жир і бурий жир. Білий жир – це основний енергетичний запас в нашому організмі. Він нам дуже необхідний. Він захищає внутрішні органи, він дає теплоізоляцію і він шкодить тільки, якщо його забагато. Скільки ж жиру треба для щастя? Показники встановлені для жінок 25-30%, для чоловіків 15-20%. Дивись інфографіку. Бурий жир – це антипод білого. Він потрібен нам для того, що якраз спалювати зайву вагу. Чому він називається бурий? Тому що в ньому багато мітохондрій, а ці мітохондрії містять в собі залізо. Чим більше бурого жиру, тим ми краще худнемо. Тому залежність така. Для того, щоб худнути, набираємо бурий жир. І зараз я розкажу вам, як білий жир перетворити в бурий. Перше. Головний стимулятор перетворення білого жиру в бурий – це холод. 10 хвилин холодового впливу на організм допомагає нам активувати гормон іризин. Для чого він потрібен? Все дуже просто. Цей гормон якраз активує бурий жир. Розкрию вам секрет. 10 хвилин впливу холоду має таку ж ефективність, як один час їзди на велосипеді. Тож, важливою умовою є регулярність, бо активація іризину дійсна лише 24 години. Запам'ятайте місця впливу: ключиці, зап'ястя, шия і холка. Це ті місця, в яких накопичується бурий жир. Яким чином ще перетворити білий жир в бурий? Друга умова, другий мій нутриціологічний трюк для вас – це харчування. Харчування з високим вмістом жирів і низьким вмістом вуглеводів. Такий лайфхак. Придбайте для себе масло МСТ і додайте клітковини. Згідно досліджень, такі елементи перетворюють білий жир в бурий. Але ви знаєте, в гонитві за результатами часто ми припускаємось багатьох помилок. Щоб їх уникнути, звертайтесь до мене за консультацією.